Налаштуємо прайс-ліст в іншому форматі, в XML. Створимо прайс-ліст, назвемо його основний XML. Оберемо відповідний формат. У мене є такий підготовлений пром, це зроблений по стандартному формату, але в принципі модуль справляється і з іншими XML форматами. Так само дамо, вкажемо шлях на цей файл і його формат. Як і в тому вказуємо, що у нас новий файл в каталозі, і XML можна зчитувати. Вид завантаження, пускаємо групи. Стандартний або без груп. Це коли у нас прайс-лісти не стандартні, але в даному і немає груп. Але в даному випадку у нас стандартний прайс-ліст. Стандартний, що мається на увазі, зараз я вам покажу. Ось це стандартний, зроблений по правилам прайс-ліст, який формує прайс-лісти Проми, Розетка і багато інших систем. Так само, як і в попередньому варіанті, налаштуємо, які теги ми хочемо завантажувати. Нехай це буде. Дивимося на сам файл і на ті параметри, які має наш офер, наш товар. Бачимо, що є vendor код. Це у нас артикул. Штрих-коду немає. Є назва. До речі, якщо у вас, наприклад, назва як тут двома мовами, то можна вказати, яку саме мову ми хочемо забирати для назви. Для цього можна вказати назву тегу. Точно так же для інших тегів. Якщо у вас теги, наприклад, артикул в нестандартному тегі, ви можете задати, в якому саме тегі знаходиться артикул. Дивимося далі. Vendor. Маємо vendor, виробник. Зображення. Опис у нас, наприклад, забираємо description UA, також вказуємо тег.
Залишок у нас числовий і в тегі Quantity in Stock. Також вказуємо. Все, тут розмітили, обов'язково ідентифікатор для порівняння поточних і попередніх прайс-лістів. Далі вказуємо ціни. Дивимося на наш прайс. Бачимо, що тут лише одна ціна, просто прайс. Тому скажемо, що ми будемо завантажувати. Назва тегу можна вказати, а в принципі прайс — це стандартний тег. Вказуємо валюту і кажемо, що це у нас ціна РРЦ. Далі вказуємо, куди ми хочемо зберігати нову номенклатуру, наприклад, новий товар. Записуємо прайс-лист і пробуємо завантажити. Прайс-лист завантажимося, бачимо, що у нас 405 нових товарів, обробляємо його, бачимо, що у нас розпозналися групи підгрупи, бачимо, що і артикул, і картинка, і виробник, і назва, все є. Наприклад, з цього створимо новий товар. Завантажилось зображення. Наш прайс-лист. Бачимо, що в нього 405 товарів. Заходимо всередину. Бачимо, що у нас розпізналися групи підгрупи. Спробуємо створити декілька нових товарів, подивитися, чи буде в них зображення, назва, опис. Бачимо, що завантажилося зображення, завантажився опис. Цього теж. Зараз підтвердимо ці групи, запишемо прайс-ліст, сформуємо ціни і подивимося, що обробляться ціни. Тут у нас була лише одна ціна. Формуємо, повертаємося до наших товарів. Бачимо, що ціна записалась, залишок також записався.